Привіт всім, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде цікава підборка автомобілів е, з всім відомого сайту AutoRia. Е, сьогодні ми будемо розглядати такий параметр, як пробіг. Пробіг автомобіля. Е, в Україну зараз заїжджає прям, ну, тонна, дуже багато автомобілів з Америки, з Європи, ну звідки, куди вони тільки не, не приїжджають. Ну от, і ми будемо дивитися, ну ви, ви ж розумієте, якщо машина там, хочеш заробити на машині, да, ти ж береш машину з космічним пробігом, мотаєш, продаєш його тут по, по прям такій класній ціні, типа, мов, машинка з маленьким пробігом, бери, бери катайся, приганяв для себе, типа, не під перепродажу, ні-ні-ні. От, і ми отакі будемо оголошення зараз дивитися. От, е, недавно ж AutoRia ввела таку штуку, як от перевірка по базах різних, і вся інформація про машину якби підтягується. А люди хочуть просто вас от взяти і... Ну, ви поняли. Коротше, рубрику я цю назву «Наїбун». Був колись «Ждун», а тепер у нас буде «Наїбун». Бо інакше цих людей не назвеш, якби вони от хочуть заробити і найлегшим способом чуть змотав пробігу і от продає. Так, перший екземпляр — це Audi A чотири дві тисячі восьмого року. Ну, типа така машина в універсалі. Чесно, собі би таку не купив. Не люблю універсали. Ну, Audi R S шість я би собі купив, це прям ще бомба. Суть е- цього оголошення, що ж я її взяв взагалі в цю підборку. Ну, машину, типа, недавно пробивалось, що в неї був пробіг сто шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, типа, от людина вирішила чуть підмотати, якби пару тисяч кілометрів, п'ять тисяч. Ну, типа, логіка сто шістдесят сім, сто шістдесят два, п'ять тисяч більше, п'ять тисяч менше. Не розумію, для чого це робити. І вже коли людина йде купляти машину, дивишся, блін, ну в смислі. Типа, блін, тих п'ять тисяч можна було і не чіпати. Хоча, чесно кажучи, машина то з Європи пригнана з таким, навіть сто шістдесят сім, там, я чесно, що пробіг тут мав бути трошки більше. Ну, йдемо далі. Слідуючий автомобіль — це наш Шкода Octavia А п'ять. Е, машина вже продана за сім тисяч шістсот п'ятдесят. Ну, понятно, що був торг. Ну, чим мене це дуже зацікавило то оголошення, що у нас то пробіг на машині двісті двадцять чотири тисячі. Ну, цілком реальний то пробіг, да? Ну, типа, на дванадцятий рік.
Но на машині тут було двісті дванадцять тисяч п'ять, сука, років назад. І нас виходить, що людина купила собі машину, яка прям майже не їздила, дванадцять тисяч накатати за п'ять з половиною років. Це що виходить? дві тисячі в рік. Ну, понятно, що машина скручена, от цікаво, за скільки її продали, чи от покупець оцю штуку якось перевіряв, причому що вона обслуговувалась колись навіть то на дилері. От таке у нас цікаве тут оголошення. Йдемо далі, у нас Volkswagen Passat бі сім. І тут ще прикольніше оголошення. Бо у нас машина теж п'ять з половиною років мала пробіг двісті сімдесят три тисячі. А зараз у нас пробіг двісті сімдесят три тисячі. Виходить, що це, сука, капсула времени, блин, да? Машина у нас стоїть на місці. Хтось собі купив машинку, поклав, вона собі стоїть і стоїть. п'ять років машина простояла. Ну, зато от в неї рідний пробіг і цікаво, який в неї от оригінальний пробіг тут. Ну, видно по машині, що вона така трошки під-, підушатана. двісті шістдесят дві тисячі. В смысле двісті шістдесят дві тисячі? Вона ж... Хм, ну прикольно. Коротше, наче він зараз катається, у нього пробіг мотається назад. Ну, або це фотографії старі. Можливо, він коли вже зрозумів, що треба підходити до, до того, що там на дилері, які там були останні записи, типу, мов, от там, і не побачить, там, не звернуть увагу, в якому році проходилося Т О. Прикольно. Так, наступний екземпляр у нас теж бі сім Passat сьомого року, сім двісті, прям копія цієї машини може. Ні, продавці у нас різні. Е, ну, а тут теж прикольна тачка, сім років їй тут. сім років назад в неї був пробіг, блін, двісті дев'яносто чотири, а зараз у нас то плюс три тисячі всього-навсього добавилося. Сука, за сім років три тисячі кілометрів. три тисячі. Ну, машина виглядає так прикольненько. Що тут фотографія у нас перевернута? Що вже перевернути було впадло, чи що тут мені так незручно дивитися, як її маю перевернути, мені треба її скачувати. От з комп'ютера я дивлюся, да, ну типа, блін. Що мені, монітор перевертати, чи що?
Ось такий пацанський B шість Passat. Дволітровий, двісті кінських сил. Ну, можливий торг, десь за сімерку її можна забрати. Так що маєте бажання купити машину, яка там майже не їздила за сім років три тисячі кілометрів, ну, ідеальний варіант. Так, що, наступне у нас оголошення, вже йдуть такі більш цікавіші продавці, які просто мотають. От мотають і все. п'ятдесят тисяч кілометрів у нас як і не стало. Машина. Хоча, ну, явно на цій машині не, не, не пробіг. А, але що, у нас двісті сорок, да, грубо кажучи, був рік назад на машину восьмого року. Ну, з Європи то пригнано. Чесно, мені здається, що це мало. Там машини в рік стільки можуть накатувати. Ну, мінус п'ятдесят тисяч на машині то змотали. По стану, фотографій тут багато, доки ми до того салону доберемося. Всі однакові фотографії. Ну, є такі затертості. Ну, чищено, да, видно, що підготовлена під продажу машина. Явно вона сюди гналася під перепродажу, но AutoRia прям дуже класну штуку зробила. Зразу видно все, що є. Чи Д Т П було, по базах пробивається. Клас. Ох, перекупом зараз буде жити важче. Так, що у нас далі йде далі? Шкода Октавія п'ять. Ну, у нас тут одні німці, бо от звідти нас якби максимум людей то притягують машини. Шкода А п'ять вже рестайлінгова. У нас вісім двісті її ціна. Але дев'яносто дві тисячі пробігу, от людина вирішила просто змотати. Для чого? Хоча три роки назад триста п'ятдесят п'ять. Це зараз на машині десь біля чотириста тисяч пробігу. чотириста тисяч. А на спідометрі на що? двісті шістдесят. Хоча машина виглядає гарно. Чесно, так би і не сказав, що вона вже чотириста тисяч пройшла. Либо вона вже підмальована була. Ну от по салону, що тут? Не скажеш, що тут чотириста. Правда, фотографії всі якісь такі. Що вона пере... пересвічена фотографія, може фотограф кальян курив. Що воно так, фотографії всі якісь як в диму.
От така у нас Шкода є. Ну і вишенька на торті, це Audi а чотири. По ціні п'ятнадцять тисяч за дев'яту машину за дві тисячі дев'ятого року. п'ятнадцять тисяч. Но зато машини пробіг вже сто двадцять. Ну, практично нова машина, хоча двадцять тисяч за одинадцять років. Ще й пригониш. Та ну, да, да, явно тут такий пробіг буде. Правда, сім років назад мені був вже сто п'ятдесят тисяч пробігу. Ну, нічого. Нічого страшного. Ну, машина не, непогана. Салон гарний, чистий. Вроді сильно і не вбитий. Ну, явно не на двадцять тисяч. Яка тут же шкіра виглядає, така п'яна вся якась. Можливо, фотографія так виглядає. От такий у нас невеличкий рейтинг. Е, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, бо планую робити ще таких багато підборок, е, багато є цікавих тем, є що розказати, є що показати. Е, давайте зробимо якийсь маленький такий челендж, так скажемо. Якщо це відео набере, там, не знаю, п'ятдесят лайків, я зразу вигружаю відео, е, де ми будемо дивитися на автомобілі з Америки, які вже продаються в Україні, відремонтовані, але піддаються е, під видом, е, як би то сказати, небитої машини, ну, не битої, ясно, що з Америки воно все бите їде сюди, з мінімальними е, пошкодженнями, як вони то розказують, а на ділі це був повний тотал. От на отакі оголошення ми глянемо, подивимося, що от продається. Так що, якщо цікаво, швидше ставте лайк. Ну і щоб не пропустити, звичайно, відео, так що підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Хорошого вам дня. До наступних зустрічей.